Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Ждемо Тома. Побіг. Сьогодні він нас налякав, як лисиця. Ось вже біжить. Добігає. Том! Друзі, а зараз просто без мого голосу, та як пасуться цесарки. Друзі, вони дуже прудкі і цілий день їдять, тому що в нас садочок є. Ну, тут в нашому городі. Вони вже його прочесали раз, мабуть, 50 і ще прочесують. Я не пойму, що вони там шукають. Ну, щось вони там шукають. Ви бачили, яка в них маленька площа, і вони там завжди щось шукають. Їм одинаково що, їм одинаково, там трави немає взагалі. Вони їх, кстати, самі всі топтали. Топтали, це значить і з'їли, і потоптали. І щось вони там все одно шукають. Це ми недавно їм обрізали крила, вони перестали перелітати свої загородки. Сьогодні знову вже одна цесарка перелетіла свої загородки. Ми обрізали їм крила десь 3 дні, ні, 5 днів, 7, 5 тире назад, 7, 5, 7, 5-7 днів назад ми їм обрізали крила, і ця ситуація знову починається. Ось о, одна половина, воно друга половина. І саме головне в тому, що якщо хоч і одна цесарка хоче кудись піти, то вона одна не йде. Ідуть з нею куча. Оце просто боком, як мені не подобається, як вони навалюють.
Тобто де з нею куча, якби ви тільки що бачили. Одна цесарка перебігла, і зразу за нею всі вв'язалися. Їм зараз десь 2,5 місяці. І в 6 місяців вони вже будуть, тобто, перекалкуватися, і ми будемо дивитися, де цесар, а де цесарка. Ну добре, друзі, показав я цесарок. І всім пока-пока, будемо завертати індиків, бо вже сусідів десь там лазять. Не видно їх, ну, десь лазять, по-любому. І уверен, вони такі. Всім добра. Надіюсь, ви теж мені такі ж самі емоції. У вас на мене не злі емоції. Добре. Пока. І пишіть в коментарях, кого нам іще завести в нашому хазяйстві. Ви хочете побачити. Тільки давайте кроме крокодилів. Не люблю крокодилів.